Привіт, любі телеглядачі! Я Софія Барцюс із найточнішими новинами про погоду на суботу дев'ятнадцятого листопада. Отож, розпочинаємо. У цей день Вінниччину очікує мінусова температура та сніг з дощем. А більш детально про синоптичну ситуацію дізнаємось просто зараз. Не перемикайтесь. На заході області хмарна погода протримається увесь день. Нічний сильний дощ вранці послабшає, а до середини дня повинен зовсім скінчитися. Позначка термометра сягатиме плюс один в день, вночі близько мінус чотирьох градусів. На півночі сонце в цей день буде рідко з'являтись за хмар. Вночі очікується сильний дощ, якому вранці на заміну прийде дощ зі снігом. У другій половині дня опадів не передбачається. Температура повітря вдень плюс один, вночі три градуси нижче нуля. На сході регіону зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Нічний сильний дощ вранці послабшає, а до середини дня повинен зовсім скінчитися. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс два вдень та мінус три вночі. Збройні сили України, завдячуючи мужності та військовому професіоналізму, щодня дають гідну відсіч ворогу, звільняючи наші міста і села від рашистської навали. Натомість діючий сектор економіки зобов'язаний підтримати наших воїнів своєю працею. Саме тому концерн «Поділля» шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року відновив роботу, тим самим забезпечуючи надходження в бюджет. Також концерн здійснює постійну матеріальну підтримку сил оборони. Тим, хто боронить наш спокій, концерн «Поділля» започаткував особливі умови придбання житла. З чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року по чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року для воїнів Збройних сил України концерн «Поділля» робить знижку до десяти відсотків від вартості обраного помешкання. Віримо в перемогу та Збройні сили України. На півдні Вінниччини хмарна погода буде триматися до самого вечора. Уночі буде сильний дощ. Вранці, вдень та ввечері без опадів. Максимальна температура вдень два градуси з позначкою плюс, вночі мінус два. У центрі області протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Нічний сильний дощ вранці послабшає, а до середини дня повинен зовсім скінчитися. Температура повітря вдень близько плюс одного, вночі ж градус опуститься до мінус трьох. Хмарна погода протримається у Вінниці увесь день. Вночі йтиме сильний дощ, який до ранку повинен послабшати, а до середини дня і зовсім скінчитися. Температура повітря вдень сягатиме один градус вище нуля, вночі градус знизиться до мінус трьох. Наразі у мене все. Частіше усміхайтесь, адже день хорошим роблять не погода, а люди. Зустрінемось на телеканалі Вінниччина. Нехай щастить!